Повістки від ЖЕКу та мобілізація обмежено придатних – топ п'ять питань про мобілізацію за тиждень. Розповідаємо про головну інформацію стосовно мобілізації, яку ми зібрали протягом поточного тижня від шістнадцятого до двадцятого січня. Після початку війни багато українців добровільно стали на захист нашої держави, навіть ті, хто взагалі не мав військового досвіду. Однак загальна мобілізація триває, а це означає, що до лав Збройних сил можуть призивати чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Чи можуть мобілізувати обмежено придатних осіб? Під час воєнного стану в Україні можуть мобілізувати навіть обмежено придатних військовозобов'язаних, але з певними обмеженнями. Для військовозобов'язаного, який визнаний обмежено придатним до служби та пройшов медкомісію, вказується, які види служби та роботи йому протипоказані. Обмежено придатні військовозобов'язані не непридатні до служби. У високомобільних десантних військах, у плавскладі, у морській піхоті, у спецспорудах. Водночас їх можуть залучити до служби у частинах підрозділах забезпечення, у військових комісаріатах, в установах, організаціях, навчальних закладах. Тобто, якщо обмежено придатних осіб призивають до військової служби, то їх не мають права відправляти в зону бойових дій, а конкретні обмеження щодо несення військової служби мають бути вказані у висновку військово-лікарської комісії. Чи може ЖЕК роздавати повістки? Отримати повістку під час воєнного стану можна навіть від працівників ЖЕКу, у такому випадку представник ЖЕКу повинен мати відповідну відомість. Коли людина отримала повістку, то вона має підписати документ, де буде вказано дату та час. Це буде підтвердженням того, що вона отримала повістку. У разі, якщо людина відмовляється приймати документ від представників ЖЕКу, то це треба завірити офіційно, тобто скласти відповідний акт зі свідками. Чи є в Україні місце, де вручати повістки незаконно? Насправді в Україні немає такого місця, повістку можуть вручити будь-де і це буде абсолютно законно. Її можуть вручити навіть у громадській вбиральні, головне, щоб співробітники, які видають такий документ, дотримувалися певних правил, а місце перебування людини при цьому зовсім не важливе. Повістка вважається законною, якщо її вручали співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Вона оформлена з дотриманням усіх вимог, вірно вказані дані, наявна печать. Якщо людині вручили повістку без дотримання певних вимог, то вона має повне право від неї відмовитися, для цього складається відповідний акт при свідках. При відмові від повістки за таких умов людина не понесе ніякої відповідальності, ні кримінальної, ні адміністративної. Однак, якщо людина відмовилася від повістки без належних причин, то у такому разі вона може понести адміністративну відповідальність та заплатити штраф.
Нові правила військового обліку для чоловіків за кордоном. В Україні було ухвалено постанову номер тисяча чотириста вісімдесят сім про новий порядок ведення військового обліку, згідно з якою усі військовозобов'язані чоловіки, які перебувають за кордоном, мають повернутися в Україну, якщо вони не мають відстрочки. Згідно з цим документом, міністерства та інші центральні органи виконавчої влади протягом шістьох місяців повинні здійснити перегляд і приведення своїх нормативно-правових актів у відповідність з постановою. Процедура взяття на військовий облік тих, хто виїхав за кордон, має бути розроблена протягом шістьох місяців, починаючи з п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Як роботодавці можуть сповіщати своїх працівників про необхідність явки до військкомату? В Україні почали діяти нові правила військового обліку, згідно з якими на роботодавців накладаються певні зобов'язання. Відповідно до змін у процедурі оповіщення військовозобов'язаних працівників про виклик до військкоматів роботодавець має видати наказ розпорядження про повідомлення військовозобов'язаних, повідомити таких осіб під особистий підпис щодо необхідності прибуття до відповідного Т Ц К та С П, надсилати копію вищезгаданого наказу у триденний термін у відповідний Т Ц К та С П. Ознайомлення військовозобов'язаного працівника з таким наказом допускається з використанням засобів електронних комунікацій з накладенням удосконаленого електронного підпису або кваліфікованого електронного підпису. Також під час воєнного стану оповістити працівника про виклик до військкомату можна навіть за допомогою месенджерів. У такому випадку, якщо військовозобов'язаний працює дистанційно або за кордоном, він вважається повідомленим про необхідність явки до військкомату. Якщо після цього працівник не з'явився до територіального центру комплектування, то він автоматично вважається правопорушником і може притягуватися до відповідальності.